Доброго вечора, шановні українці, доброго вечора, шановні глядачі. З вами український історик та журналіст Ігор Швець. Саме страшно для мене, що з 2014 року, з 2014 року, зато уже 11 рік воюють на фронті, на російсько-українській війні, яка йде вже 11 рік, прості робітники селяни. Прості робітники селяни воюють, і більше ніхто, практично. Прості робітники селяни і трошки нашої інтелігенції, трошки нашої свідомої інтелігенції. Тому що несвідома інтелігенція косе бабло в містах на репетиторстві. Але річ не в цьому. Сьогодні на YouTube-каналі Сергія Медяника вийшло відео про те, як поліцейські підняли бунт. Поліцаї почали бунт, аби не йти на фронт. Ось так. 140 тисяч чи 150 поліцаїв. А я думаю, це чистих поліцаїв. А я думаю, з поліцейськими офіцерами громади і з охоронцями шкіл, а зараз в кожній школі потихеньку впарюють інспектора поліції на дверях на зарплаті офіцера поліції, то їх буде десь вже до 200 тисяч, підкреслюю, чистих поліцейських. Чистих. Так от, поліцаї йти на фронт не хочуть. І почали бунтувати. Почався поліцейський бунт. Ніхто не хоче йти на фронт, ставати калікою. Всі хочуть сидіти в тилу, нічого не робити, косити лівак і жити шикарно, як вони жили уже багато років. Що далі? Чиновники не хотять, депутати не хотять, судді, прокурори не хотять, силовики корумповані не хотять, поліцаї не хотять, прислужники влади місцеві не хотять. Ну, коротше, скільки ще в Україні хватить простих і робітників селян? Скажіть мені, будь ласка. А моя суб'єктивна думка українського журналіста. Усіх поліцаїв на передову, тому що з поліцаїв воює тільки КОРД і ще інші спецпідрозділи поліції. Це менше 1%. З вами український історик та журналіст Ігор Швець. До нової зустрічі. Підписуйтесь на канал. Дякую.